Тільки мій, обережно, дівчата, мій найкрасивіший романтичний початок. Он матінко пробач, твоя донька пропала. За добрі очі, щирою душу його покохала.
Команда чуть по чуть!
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, мій найкрасивіший романтичний початок.
Обережно, дівчата. Команда, ми на бажання граємо, газуємо.
Думав, мені не дадуть.
Та як не дадуть, сонечко, та не плачте, я до всіх, просто зразу всім не можу, але почергово я всім дам, обіцяю. Добре? Як тебе звати?
Марко Зміць.
Марко, та? А скажи мені, будь ласка, Марко, ось поки ти стоїш, що ти хочеш? Замовляй.
Літачка.
Їжачка?
Літачка.
Літачок поки такий є. Ще що?
Літак.
Не плач, будь ласка, Марко.
Хочу літака.
То літачок, це для тебе. А ще що ти хочеш? Скажи мені. Все, що бажаєш.
Цукерки.
Цукерки зараз дамо.
Хай буде.
Крім цукерок, що ще? Ну таке щось, можливо, тобі потрібно. Одяг, можливо, наушники, можливо, якусь ігру, можливо, ще щось.
Одяг.
Одяг? А що саме?
Я думаю. Ой.
Не хвилюйся, сонечко, не хвилюйся, все добре. Все, що замовиш, все постараюсь привезти.
Куртку.
Куртку обов'язково.
Шорти.
Кросовочки, можливо, сандалики, щось у такому плані.
Сандалі.
Сандалі, та? Ну тільки не плач. Наступного разу я буду з цими всіма подаруночками, добре? Розмальовочка така. Водичкою заливаєш фломастер і малюєш, а воно потім зникає.
Добре.
Любиш малювати? Сонечко, дивись, і ще такі іграшки. М'ячики розвиваючі, звукові такі. Подобається таке?
Я буду ділитися з братом.
О, молодець, молодець, звичайно.
Дякую.
Марко, і ми з тобою до зустрічі, домовились. Тільки не плач, будь ласка, я буду з подарунками, дай 5.